Всім привіт! Renault Koleos дві тисячі восьмого року. Скарги клієнта на те, що автомобіль не запускається. Правда, періодично. Вчора автомобіль приїхав своїм ходом, а от сьогодні він вже не запускається. Ось так. Ми нажимаємо кнопку. Реакції взагалі ніякої. Підключимо сканер і подивимося, які помилки. Підключив я сканер. Як можна побачити, блок управління двигуном у нас не вийшов на зв'язок, як і добра половина блоків цього автомобілю. І помилки у нас в основному по зв'язку. Тобто шина даних автомобілів не працює. Це може бути зв'язано як і з тим, що у нас немає живлення на блок управління двигуном, і відповідно він не дає дозвіл на запуск п'ятнадцятої клеми. А значить, половина блоків у нас не буде ввімкнено і відповідно сам блок управління двигуном. Або ж у нас десь перетерся провід кану, і відповідно також Б У не отримує інформацію по каншині. Я тут вже трошки підрозібрав, зняв блок управління двигуном, і як можна побачити, довго шукати не довелося. Проводка до Е Б У перетерлася об своє ж кріплення. Будемо розривати цей джгут і дивитися, які там пошкодження. Ось і наша проблема. Два проводочки згнили. Проводку я відремонтував, поки що нічого в джгут не ізолював, не збирав. Зараз будемо перевіряти, як автомобіль запускається. Вмикаємо запалювання. Все, як можна побачити, лампа Check Engine у нас горить. Відповідно, блок управління двигуном на зв'язок виходить. Зараз підключимося сканером і подивимося, які в ньому помилки. Ну от, автомобіль весь зелененький. Ніяких кодів помилок немає. Приступимо до запуску.
Все, автомобіль успішно запущено. Залишилося там все зібрати і можна віддавати його клієнту. Сьогодні на ремонті Renault Megane три. Скарги клієнта на те, що світиться чек та нерівномірно працює двигун, тобто його трусить. Так, звісно, по кузову відчувається вібрація. Ну що ж, потрібно підключити сканер і перевірити, в чому може бути проблема. Як можна побачити, декілька помилок уже знайшло. Дочекаємось кінця сканування і подивимося, що це іменно за помилки. Так, перевіряємо. Так, бачимо вже стандартну помилку по датчику по тиску на вході турбіни. Бачимо помилку по диференціальному тиску сажового фільтра. Так. Також бачимо помилку по заслінці випуска повітря. Вона знаходиться на вихлопній системі під авто. Швидше за все, закисла заслонка. Так. Ну що ж, потрібно перейти в параметри в реальному часі і подивитися, що у нас відбувається. Так, запускаємо двигун.
Що ж, з цього можна зробити висновок, що у нас або не працює датчик, або забита трубка, яка до нього підходить. І, відповідно, та ж сама історія з датчиком диференціального тиску в сажовому фільтрі. Там по нулях, а датчик тиску на вході турбіни взагалі не змінює показники. Потрібно розбиратися, в чому саме причина цієї несправності. Тільки но я став добиратися до датчика, як можна побачити, що з цією проблемою вже хтось намагався боротись. Датчик був замінений разом з його роз'ємом. Ось проводка від автомобіля, а ось проводка роз'єму. Потрібно перевіряти, чи це правильно зробили. Для перевірки датчика було його демонтовано, підключено пневмотестер і вимкнено параметри в реальному часі. Ну що ж, як можна побачити, створили тиск, але параметри у нас не змінюються. Тобто датчик у нас або неправильно підключений, або несправний. Схоже, я був правий. Підключення у нас неправильне. Ось якщо подивитися на заводський роз'єм, то у нас виходить зелений з чорною полосою — це перший, а рожевий з чорною полосою — це третій. Що ж у нас тут? Перший білий, і з'єднаний він із фіолетовим. А фіолетовий у нас іде під другим номером. Тобто, відповідно, потрібно перез'єднати роз'єм і перевірити іще раз. До речі, декілька слів. Ніколи ось так не робіть, ніякої пайки на двигуні, вона переламується. Тільки якісна скрутка з термоусадкою. Перепідключив роз'єм, і що ми тепер бачимо? Даємо тиск і датчик впав в аварію. А тим не менше він працює. Тиск, схоже, занадто великий. Ось. Скидаємо тиск. Все. Тобто можна зробити висновок, що тепер датчик працює. Я запустив двигун і можна побачити, що датчик на вході турбіни почав у нас працювати.
А датчик диференціального тиску у нас досі не працює. Зараз зайду, подивлюся, чи є помилки по датчику на вході турбіни. І тоді перейдемо до датчика диференціального тиску. Тепер помилка по датчику на вході турбіни у нас вже не активна. <clears throat> Залишається активною датчик диференціального тиску та повітряна заслонка на вихлопній системі. Ну що ж, будемо переходити до датчика диференціального тиску. Щоб зробити доступ до датчика диференціального тиску, потрібно зняти жабо і короб під жабо. І коли я розбирав, ось що я помітив, хтось сюди вже колись лазив і неправильно проклав джгут проводки. Вона повинна йти ось тут, а була ось тут. Відповідно, ще, можливо, рік, два, а може й менше. І ця проводка перетерлася б і замкнула. Ось такі майстри бувають. Ось я вже дістався до роз'єму, зняв його. Як можна побачити, у нас є помилка по тому, що він у нас знятий. Так, п'ять вольт живлення у нас приходить. Зараз перевіримо ще масу. Як можна побачити, мінус у нас також присутній на роз'ємі. Залишилось перевірити сигнал. Одягнув роз'єм на місце. Як можна побачити, помилка по знятому роз'єму у нас стала неактивна, але з'явилася знову активна помилка по неможливому сигналу. І ось такий у нас вихід сигналу із цього датчика. Тобто, як можна побачити, датчик у нас працює. А, значить, потрібно прозвонити проводку від цього датчика до роз'єму Е Б У. Швидше за все, що там є якийсь обрив. Знайшов я цей пін сигнальний. Ось він у нас.
Подав на нього плюс і перевіряємо. Сигнал через нього є, силовий, навантаження також є. З цього можна зробити висновок, що проводка вся ціла, проблема лише в датчику або в тому, що він якимось чином не відповідає параметрам блоку управління двигуна. Ну що ж, датчик потрібно замінити для точної перевірки, і усе тут можна збирати назад. Ось яка виходить ситуація. Було вирішено із власником замовити новий датчик диференціального тиску. Так як неможливо зараз точно визначити, проблема в самому датчику чи все-таки в блоку управління двигуном. Так як вся проводка ціла, і датчик все-таки напругу якусь видає і показники свої змінює. А от блок управління двигуном на нього жаліється. Тобто зараз буду підкидати новий датчик і перевіряти. Новий датчик встановлено, тепер дивимося, що у нас з помилками. Все. Помилки по датчику диференціального тиску у нас неактивні. Тобто та зникла, а та, що відповідає за ланцюг, також уже неактивна. Ну, відповідно, датчик тут знімався. А значить, провина цієї помилки лежить саме на несправному датчику, при цьому який все-таки видавав якісь показники. Ось так воно буває. Тепер ми бачимо показники із датчика диференціального тиску. Залишилася помилка по заслінці випускного повітря. Це та, що у нас стоїть на вихлопній системі. А ось і проблема по заслінці. Вона заклинила. Тобто потрібно її розпрацювати. Заслінку було розроблено та змащено В Д сорок. Перевіряємо, чи є у нас якісь помилки і як запускається двигун. От і все. Жодних помилок у нас немає. Ремонт можна вважати вдалим і автомобіль можна віддавати клієнту. Peugeot п'ять тисяч вісім. Скарги клієнта на те, що після вимкнення запалювання працюють вентилятори.
Працюють вони доволі довго, хвилин п'ять-десять. Потрібно розбиратися з цією проблемою. Ось я вже підключився сканером і читаємо всі помилки, які є по автомобілю. І так, що ми маємо? Як можна побачити, багато помилок по зв'язку з блоком А Б С і І С П. Відповідно, ніяких помилок, пов'язаних із вентилятором, охолодженням, у нас немає. Швидше за все, що це блок двигуна просто заходить в аварійний режим, тому працюють постійно вентилятори. Відповідно, потрібно шукати проблему, яка пов'язана із зв'язком модуля А Б С і І С П із модулем управління двигуном та й взагалі всією машиною. Як можна побачити, в усіх блоках є помилки по зв'язку з цими, з цим блоком. Відповідно, потрібно розбиратися, де ж подівся зв'язок.
Ну що, друзі, схоже, проблему знайдено. Піддів роз'єм, а із нього капає рідина. Як думаєте, чому ж блок не виходить на зв'язок?
Зняв я роз'єм, і ось так він всередині виглядає. Думаю, детективна історія завершується заміною блока А Б С.